Доброго дня, колеги! Я лікар-педіатр сімейної поліклініки. Дякую за можливість розглянути разом з вами клінічний випадок педіатрії гострого риносинуситу. Отже, на прийом звернулися батько із маленьким пацієнтом десяти років. Скарги на утруднене носове дихання, кашель, малопродуктивний, глибокий. Хворіє, зі слів батька, близько п'ятої доби. Лікувалися вдома, приймаючи сироп від кашлю. З анамнезу життя дитина щеплена згідно віку, часті респіраторні захворювання з астматичним компонентом. Об'єктивно, частота серцевих скорочень дев'яносто вісім на хвилину, частота дихання двадцять на хвилину, температура тіла нормальна тридцять шість і вісім. Тип тілобудови гіперстенічний, шкірні покриви, блідорожеві, вологі, відмічається висип у вигляді ерозій на крилах носа. Дихання через ніс утруднене. Пальпуються задношийні лімфатичні вузли з обох сторін до восьми міліметрів, еластичні, безболісні. Дужки зіву не гіперемовані, мигдалики рихлі, гіпертрофовані, без нашарувань. По задній стінці глотки відмічається стікання густого слизу з кров'яними домішками. Аускультативно над поверхнею легень вислуховується жорстке дихання, хрипи відсутні, перкуторно ясний легеневий звук. Обстеження і лікування. Рекомендовано загальний аналіз крові. В межах вікової норми єдине, що була лейкопенія, це два і чотири на десять в дев'ятій. Бакпосів з антибіотикограмою з носоглотки. Виявлено золотистий стафілокок, суцільний ріст. Рекомендовано консультацію алерголога. Діагноз – гостре респіраторне захворювання, гострий синусит. План лікування. Аквамаріс, екстра стронг, сольовий гіпертонічний розчин по одному впорскуванні чотири рази на добу в ніс, ізофра по одному впорскуванні три рази на добу сім днів в ніс, флікс по одному впорскуванні на ніч сім днів в ніс, синупред по одній таблеточці три рази на добу чотирнадцять днів, аскорутин по таблетці два рази на добу чотирнадцять днів. Профілактичне лікування. Імупред по одній таблетці три рази на добу двадцять один день. Лантиген Б, сублінгвальна бактеріальна вакцина по п'ятнадцять крапель, під язик один раз на добу. В сумарній дозі вісімнадцять мілілітрів, один флакон. Через два-три тижні повторний курс в сумарній дозі дев'ять мілілітрів, це половина флакона. Питання для обговорення. Коректність діагнозу, тактика обстеження та тактика лікування. Дякую за увагу. Разом до перемоги!
Юлія Олександрівна, я хочу вам подякувати за цей такий чудовий, нетипово типовий чи типово нетиповий клінічний випадок. Тут як завгодно можна його інтерпретувати. Але я хочу вам задати одне провокативне питання.
Як лікуючому лікарю. У вас діагноз звучить як гостре респіраторне захворювання, і як розшифровка цього діагнозу гострий риносинусит. Здається, вроді би все нормально. Ви пацієнту призначили топічний кортикостероїд. Скажіть, будь ласка, яка форма риносинуситу у нашого пацієнта?
Е, ну, оскільки дитина хворіє п'ять діб, зі слів батька, то, скоріше за все, що вірусна.
От ви бачите, чому я, я, чому я кажу, що провокативне запитання, так? Тому що якщо це вірусний риносинусит, то топічні кортикостероїди при вірусному риносинуситі не показані. Якщо е, ви призначили все-таки, я думаю, що, скоріш за все, це був, звісно, післявірусний риносинусит, оскільки ми бачили погіршення після п'ятого дня, і ви призначили м, топічний кортикостероїд абсолютно обґрунтовано. Тому що саме післявірусний все-таки погіршення після п'ятого дня в клінічному перебігу. Так що я вам дякую, ви, можливо, трошки розгубилися від такого, знаєте, мого е, запитання. От. Тому я акцентую увагу колегів, які дивляться, колег, які нас дивляться, що гострий риносинусит занадто загальний діагноз. У нас немає можливості проаналізувати призначення. Ну, от, скажімо, гострий риносинусит і призначення антибіотиків показані чи ні? Невідомо. Тому що якщо говорити про антибіотики, то тоді діагноз має звучати як гострий бактеріальний риносинусит. І от, <clears throat> продовжуючи аналізувати лікування, так? От дивіться, призначений синупрет. Юрій Володимирович, от обґрунтування синупрету у пацієнта із таким діагнозом є?
<clears throat> Ну, власне кажучи, в даному клінічному випадку, який представила лікар загальної практики, обґрунтуванням до призначення синупрету є встановлений діагноз, який ми розглянули вже гострий післявірусний риносинусит. Але нагадаю вам, шановні колеги, що, власне, форма синупрету, вона є рекомендованою епосом дві тисячі двадцятого року при е, діагнозі гострий вірусний і гострий післявірусний риносинусит. І це є та стартова терапія, яка саме рекомендована таким пацієнтам.
Дякую, Юрій Володимирович. Юрій Анатолійович, продовжуючи цього, от, даний клінічний випадок, ми маємо справу із рекурентними, з, ну, з рекурентним перебігом захворювання на етапі загострення. Наш лікар призначив топічний антибактеріальний препарат у вигляді ізофри От в даному клінічному випадку. Особисто я погоджуюсь, що не призначений системний антибіотик, а доцільність використання топічного антибіотика саме при рекурентному перебігу.
Ну, ми про це казали неодноразово, що там, де є, ну, рекурентний, може, це не хронічний риносинусит, але в даному випадку, я думаю, що це доцільно, тому що системно, ну, ми можемо думати, що якщо рекурентна ситуація, рекурентний риносинусит, то все ж таки там є біоплівки. І вони сприяють тому, що виникає рекурентне захворювання. Тому призначення місцевої антибактеріальної терапії є доцільним в даному випадку, воно обґрунтоване. Я думаю, що воно було ще й ефективним.
Звісно, ефективним, тому що ми бачимо гарні результати. Я би хотів, знаєте, проаналізувати, от, на мій погляд, дуже правильно вибрану філософію лікування. Я би так назвав от дії нашого лікаря. Перше, ми маємо справу, ну не ми, наш доктор мав справу із гострою ситуацією, коли все це відповідало, скажімо, гострому риносинуситу, і було призначено адекватне лікування. Ну, я тільки хочу уточнити, що це гострий післявірусний риносинусит, і було призначено і синупрет, і топічний кортикостероїд у формі фліксу, так, і Аквамаріс Екстра Стронг, як препарат гіпертонічної морської води, який покращує стан е, респіраторної функції, дихальної функції. І тут наш колега, е, наша колега обійшлася без призначення деконгестантів. І от вилікувала гострий епізод, добавивши ще сюди топічний антибактеріальний препарат, пам'ятаючи, що це рекурентний перебіг і можливо утворення біоплівок. Справилась із гострим процесом і почала думати все-таки, що це є рецидивуючий процес, і треба докластися до профілактики рецидивів. І от другим блоком лікування, другим блоком філософії якраз уже лікування є призначення проти рецидивного лікування. І ось отут був вибраний імупред і лантіген. Е, наскільки доцільно от поєднання е, лантігену з імупретом, Юрій Анатолійович, давайте тепер з вашого краю почнемо.
Ну, а я почну теж з лантігену, з, з кінця. Тому що, ну, якщо казати про профілактику е, бактеріальних ускладнень, то в даному випадку, ну, прекрасно лантіген свою, свою справу, як то кажуть, зробить. І, а стосовно імупрету, то системна дія Тобто я думаю, що використання фітопрепарату, який сприяє, так сказати, стимулюванню, деякому стимулюванню імунітету, і мукозальної вакцини, яка е, працює на сприяння проти, скажімо так, антибактеріального імунітету, буде доцільною в даному випадку. Чому? Тому що кожний випадок він починається з вірусної інфекції, а проти вірусної інфекції буде сприяти імупред. А ускладнення, це гнійні ускладнення, вони будуть бактеріальної етіології. І тому в даному випадку буде вже працювати лантіген. Тому призначення імупрету і лантігену обґрунтовано і доцільно. Я думаю, що буде мати такий вагомий результат. І нам про це лікар розповість там через півроку, або, може, через вісім місяців. Ну, дуже буде дуже доцільно поспостерігати цього хворого.
Ну, ну, власне, продовжуючи думку Юрія Анатолійовича, я теж підтримую таку комбінацію і на практиці часто застосовую її, враховуючи специфічність призначення лантігену як сублінгвальної такої оромукозальної вакцини, оскільки ми маємо перерву між курсами двадцять чотири дні і наступні дванадцять днів, саме тих двадцять-двадцять один день, як рекомендує нам виробник цієї вакцини, він доречно використовувати імупред саме для зменшення як противірусної активності, тобто ви знаєте, що у імупрета є саме противірусна така дія за рахунок зменшення реплікації вірусів, і таким чином ми також покращуємо імунний локальний імунітет. І це доречно включати і в таку схему, і результат, я думаю, що не забариться, і ми будемо очікувати доволі гарні результати в найближчим часом.
Дуже вам дякую, колеги. І от, Юлія Олександрівна, я е, зараз чуть зроблю такий невеличкий підсумок у вигляді такого, знаєте, можливо, невеличкої рекомендації ще для вас. Ми з вами знаємо, що е, діагноз відображає особливості формування і перебігу захворювання. Так? І от дивіться, ваш діагноз звучить як Г Р З, гострий риносинусит. Ви розуміли, що ви лікуєте рецидивуюче захворювання, у якого є біоплівки і так далі. І от дивіться е, на іншу конструкцію діагноза. Гострий рецидивуючий риносинусит. Про що говорить? Якщо ми говоримо гострий, це зрозуміло, тут нема ніяких дискусій, рецидивуючий. Якщо ми ставимо діагноз рецидивуючий, значить ми розуміємо, що це має бути або післявірусний, або бактеріальний риносинусит, кілька, і це має бути третій, четвертий епізод. Тоді ми можемо ставити такий діагноз, так? І якщо звучить гострий рецидивуючий, значить зрозуміло, що є обґрунтування використання і топічного кортикостероїда, і, зокрема, фліксу, так? І ізофри, як засобу, який, який впливає на біоплівки, а вони сприяють формуванню рецидивуючого перебігу. І саме гіпертонічного розчину аквамарісу, який, ми знаємо, сприяє руйнуванню матриксу біоплівок. Ну і синупрет, звісно, як обґрунтування гострий процес. З цим зрозуміло, так? Гострий рецидивуючий риносинусит. Що говорить слово рецидивуючий? Що нам треба попередити рецидиви. І тому цілком доцільно ви призначили у віддаленому, ну скажімо, у негострому періоді ви вже призначили лікування, яке забезпечує профілактику рецидивів. І от ви бачите, як в одне формулювання вкладається вся тактика вашої роботи. І тоді би було все, все зрозуміло навіть з одного діагнозу.
Так.
Тому ось оці рекурентні інфекції, Г Р З, гострий риносинусит ми помістили в одну фразу – гострий рецидивуючий риносинусит. І таким чином абсолютно обґрунтованою на цьому, на фоні цього діагнозу виглядає ваша тактика. І я вам дякую, бачите, ви, ви думали про це, ви аналізували ситуацію, ви це все абсолютно правильно зробили. Єдине, що може, це не зовсім, ну, так, як вимагають сьогоднішні вимоги, відобразили це у конструкції діагнозу. Скажіть, будь ласка, можливо, у вас є ще запитання, які би ви хотіли уточнити?
Ні, дякую, ви мені гарно все розповіли. І дякую за можливість отримати від вас відповіді і більш обґрунтованіше мої діагнози і тактику лікування.
Дуже дякую і вам. Сподіваюся, ми з вами ще не раз зустрінемося от на, на школі доказової медицини. І на завершення буквально кілька слів, коментарів. Юрій Володимирович, давайте ви.
Ну, мені дуже приємно, що приймають участь у нашій сьогоднішній школі доказової медицини не тільки отоларингологи, але й лікарі загальної практики, тобто і первинна ланка. І саме наше завдання вам десь підказати для більшої вашої майстерності і професійності, щоб ви були успішними при веденні таких пацієнтів.
Юрій Анатолійович.
Ну, дуже приємно, що такі фахівці ставлять перед собою мету не тільки е, е, симптоматичне лікування виконати, щоб не було симптоматики, а й попередити ускладнення в майбутньому. Це дуже приємно, і це каже про те, що е, такі фахівці, як сімейні лікарі, вони є досвідченими лікарями. І я сподіваюся на тому, що це прийде таке розвинення, це, цей напрямок попередження, попередження, тому що профілактика – це є медицина майбутнього.
Дуже дякую, шановні колеги. Ну і я звертаю вашу увагу на доцільність комбінації тих чи інших препаратів у відповідності до конкретного клінічного діагнозу, який встановлений у пацієнта. Так? І відповідно в першому блоці лікування гострого епізоду була доцільна комбінація синупрет, флікс, аквамаріс і ізофра, оскільки рецидивуючий процес і треба вплинути на ланки патогенезу. Закінчили етап лікування гострого епізоду. Далі лантіген і імупред як профілактика рецидивів. І ось от таке, ну, лікування, воно носить характеристику, знаєте, такого індивідуалізованого лікування, тому що воно орієнтоване на особливості перебігу захворювання конкретного пацієнта.